Новина, яка буквально вже декілька днів активно розповсюджується, розпліднюється. Зокрема, якщо ми кажемо про якісь жовті заголовки, то йдеться саме про Запорізьку атомну електростанцію і, ба більше, саме те, наскільки величезні апетити в нашого ворога Російської Федерації щодо цієї важливої атомної електростанції та інших на території України. У Москві нібито привласнили ЗАЕС, заявивши, що це саме російський ядерний об'єкт. Вони написали, що ЗАЕС – російський ядерний об'єкт і передача контролю над нею Україні або будь-якій іншій країні неможлива. Це така офіційна позиція, яку висловило Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Я ж нагадаю, що Запорізька атомна електростанція станом на зараз знаходиться у тимчасово і знаходилася весь цей час, звичайно, на території Енергодару, це Запорізька область. Енергодар був захоплений буквально в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І ми предметно можемо говорити, що понад 3 роки Російська Федерація утримує контроль над цим важливим атомним об'єктом. І кажучи про те, наскільки росіяни дотримуються правил щодо, відповідно, збереження безпечної ситуації на цій атомній електростанції, дотримування усіх правил щодо знаходження там, то тут величезні питання. Бо ми не тільки чули, не тільки знаємо, а й бачили ті численні відео, які підтверджують, що Російська Федерація, окупаційні війська її безпосередньо в численних певних ангарах, які знаходяться на території цієї станції, навіть в приміщеннях самої станції, зберігали техніку і своє озброєння, що ставить під величезний ризик безпеку цього об'єкту. І от зараз росіяни кажуть, що ні, вони навіть його нікому не будуть віддавати. Це, ймовірно, навіть в контексті того, що є певні припущення, мовляв, будуть обміни певними територіями, мовляв, ми вам віддамо вашу Курщину, звільнимо той самий плацдарм, який утримують українські захисники, натомість ми повинні отримувати якісь свої території назад під контроль офіційного Києва. І от тут, ймовірно, йдеться про обмін Курщини, скажімо так, на нашу Запорізьку атомну електростанцію. Такі припущення є в інформаційному просторі, є в соцмережах, про них пишуть в коментарях, але це не більше, ніж припущення. До слова про ситуацію на ЗАЕС. Хочу зауважити, Зеленський вчора коментував українським журналістам і це питання. Каже, що не працюватиме без України ЗАЕС і не постачатиме електрику Російській Федерації. ЗАЕС ми з Трампом обговорювали по телефону одного разу, каже український лідер. Думаю, також вони обговорювали це питання із росіянами. Про атомну станцію ми говорили. Я сказав Трампу, що просто станція це не спрацює. Є місто, там люди живуть, їх сім'ї. Я говорив, що дамбу вони підірвали, йдеться, ймовірно, про Каховську. А також доступ до води, багато питань, які обговорювали з американським колегою наш український президент. Тим часом, навіть попри те, що ми буквально досягли, здається, таки домовленостей про перемир'я у морі, Російська Федерація буквально цими днями розробляє супутник, який здатний нести ядерну зброю. Про це підтверджують навіть інформацію у розвідці Сполучених Штатів. У щорічній оцінці загрози, яку підготувало американське розвідувальне співтовариство, підкреслюється, що така зброя росіян може призвести до, процитую, руйнівних наслідків для Сполучених Штатів, для усього світу в цілому. І тут хочу додати, що 24 березня, тобто буквально вже третю добу, як Росія розпочала свої навчання із застосуванням межконтинентальних балістичних ракет. У Міноборони Російської Федерації повідомили, що в ракетних військах стратегічного призначення розпочалися навчання із застосуванням ракет із ядерними боєголовками. У навчаннях задіяні межконтинентальні балістичні ракети «Ярс». Тобто росіяни навіть станом на зараз, кажучи про те, що з одного боку вони встановлюють перемир'я тимчасове, з іншого боку вони продовжують зміцнювати свої позиції, зокрема певні ось такі дії проводити щодо того, як більш краще підготувати свою окупаційну армію щодо застосування, наприклад, ось таких балістичних ядерних ракет. І знаєте, що найприємніше з розуміння цілому ситуації, коли насправді в порівнянні масштабів і розмірів нашої країни з Російською Федерацією, Росія є найбільшою за своєю площею країною у світі, це ні для кого не секрет, Україна, її площа значно менші. І тим не менш, саме наша українська армія стоїть буквально залізобетонною стіною між усім цивілізованим світом, захищаючи його від тієї самої російської навали. І усі партнери, безпосередньо високопосадовці Європейського Союзу, країн ЄС і західних країн, в тому числі Сполучені Штати, всі чудово розуміють, що підтримувати Україну – це буквально вклад в їхнє майбутнє в тому числі, адже Російська Федерація становить загрозу для європейського континенту надзвичайно високу.